Що сталося? Це знов цей лисий! <laughs> Так, запускається. Допустимо. Це що, мій комп? Це, коротше, гра називається 98 і щось там. І ця гра ніби <laughs> написано може зламати мій комп'ютер, але я на це не вірю. Що ж, що тут взагалі тут є? Тут якісь всілякі предложення, гуляючий Герет, стрибаючий Джуліан, навіть Пейн свій є. Ніфіга собі, можна прев'юшку зробити, фотку, щоб оклеветати Джарвіса. Блін, ну тут прям все, що потрібно. Навіть відеоедитор є, єма! Ах, очманіти. Так, і ще якийсь Dating of Darcy. Що це таке, я не знаю. Навіть, а це що таке? Це типу грація? 4, 9. Так, спочатку робиться множення, це я точно пам'ятаю. Ходить у нас в сумі 18. Йо-моє, що ви мені тут за задачки даєте? Так, мабуть, 14. У, yes! Я зміг! <laughs> Так, а тепер 2 <laughs> розділити на 2, це буде... Не то? О, ось це, о. 20, 58 і 20. Don't gain. О, fail again. Окей, хорошо. Good і evil. Yes. Що? Не поняв. У мене що, комп? Хай. Здорово, ёпти. А, Б, Е, Д, Єбуть, що? Типу. А, у мене ж там, походу, вони хотіли прочитати мій нік користувача, але, схоже. Ти хто? Мені страшно. Скрімак буде, да? Я готов. Що? Мені щось робити надо? Допустим, Enter. Так, нічого не сталося. Це дуже дивно. Так, все як зазвичай, ніби гра запустилася. Мій Рез Інк. <laughs> Дивно, чому вона закрилася. Мені дивина. Скрімер, мабуть, буде зараз.
Лол. Ніфіга нема. Ніфіга нема. Невже все нормально? О, тут Question and Verse Games. О, давайте подивимося. О, це мої другани. Офігеть. Ой, блін, чому тут такі голосні звуки? О, тут якісь чайки. А це 7:49. Так, 7:49. Так, треба це записувати. Тому що, йо-майо, що ти лякаєш, дебіла шматок. 8:36, 8. Ага, прикольно. Так, а тут щось є? Тут нічого нема. Так. Так, а тут в документах щось. О, я можу двигать. О, я можу. Опять лис, це опять цей лисий. Що ти хочеш від мене? Не надо мене трогать, будь ласка. Я хороший. Я добрий. I'm friendly friendly. Все, ти пішов? Я сподіваюся, він точно пішов, тому що я не знаю, що мені робити. Мені страшно. Мать твою. Може, ні, я не буду туди заходити. Пішов він. Знаєте, пішла оця математика в дупу, реально. Я по ній ЗНО не здавав, і слава Богу. І пішла вона в дупу. Все, блін, пішла вона в сраку. Matching game. А цікаво, що це таке? Matching game. О, play. А, тут, коротше, треба знаходити. Є, я виграв! Ура! І що, мені буде приз? О, другий level. Так. Є, це я переміг. Оце я класний, я класний. Блін, а скільки тут взагалі <laughs> левелів? Скільки? Що? Що? Help? <laughs> Щось якось тепер не весело стало в цей момент. Тепер на мене хтось іще й дивиться. І звук пропав. Пацани, звук пропав. It's too late. Help. Help. Йо-моє, мені вже це не нравиться. Я готуюсь до скрімера. Та що за звуки досить? Не чіпайте мене! Що за звуки? Ідіть нахрін. Так, Ярик, готуйся до скрімера. Так, ти переміг. Ага. І що? А де level? А де що? QR-код? Що? Що за QR-код? Що це? <laughs> Що це таке? <laughs> Що це таке? Так, тепер ми скануємо. Я сподіваюся, ти отскануєш, будь ласка.
Так, результат. Перейти на сайт. Так. Мені чомусь видало ось це. Тут. А, відео. Інтері, щось там 7 07 26 98. <laughs> Вже 98. Що? Що це за хрень? Тут якийсь відос. Ну, у мене просто дуже сильний динамік поганий на цьому телефоні, тому не можна тут особо розібратися, що тут.
Okay, are we on? Hello, my name is Evan Anderson, and I have been working at Calvis Games for the past 3 months. In that short period of time, we at Calvis Games have been working hard to deliver the most entertaining and educational games for your children and family. Our founder has always made hard work and efficiency a top priority. So you can count on us at Calvis Games to bring you the best gaming experience for you to enjoy.
Хто що поняв, я нічого не поняв. Все, давайте, до побачення. Іди нахрен отсюда, все. Іди нахрен отсюда, дебілка, шматок. О, давайте до співрозмовник. Мені потрібен друг, співрозмовник. Давайте підемо до говорячого оцей, балакучого Геральда. Kelvis Games. Ємба, оце заставка, звісно. Інтруха.
It's Talking Gerald.
Капець, зате круто, да. Балакаючий Геральт, блін. Так, що тут питання? Привіт, чим ти любиш займатися? Ти класно виглядаєш, <laughs> ти безкорисний. Ну, давай привіт.
Hello there, friend. My name is Gerald. It's wonderful to meet you.
Дякую. Розкажи мені шутку якусь, будь ласка, жарт класний, давай.
What do you get when dinosaurs crash their cars? Tyrannosaurus Rex. Ha ha ha. I'm gonna need a minute after that one.
<laughs> Дуже школетна шутка. Ну ти жарт. Ну це, конечно, да. How do you exist? Who made you? А хто тебе зробив? Nice. Ти класно виглядаєш і ти безкорисний. Ану.
Hey, let's be positive around here.
А я хочу продовжити.
Listen, we don't have to go down this way. Let's just change the subject.
Занадто пізно для тебе.
Please don't do this to me. I mean no harm. It wasn't my fault. I don't know why I'm here. Why did I deserve this?
Тобто ти сам.
Who am I? Why am I?
Тобто ти сам. Ого, синій екран.
<laughs> Тепер штани мінять надо. <laughs> Блін, мать твою, ти що робиш? Слухайте, один дебіл, другий дебіл, третій дебіл. Що всюди є дебіли? От один дебіл мене лякає, каже мені щось ой-ой-ой, ля-ля-ля, та поля, ця математика клята. З одним пограли в Matching Games, повгадував де що там, і типу ніхріна нічого не дізнався. О, давайте, от що тут ще є, що це таке? Так, це якісь що то статті, сайти, це якийсь браузер, схоже, нам це не цікаво. Що тут є? О, давайте до неї. Що то? Знову Kelvis Games. Ну, я не здивований, знаєте, я не здивований. Що тут? Слухайте, а можна я не буду в це грати? Мені вже стрьомно в це грати.
Hello, my name is Darcy, and welcome to my dance studio. We are going to have so much fun together. Just select a song that fits your skill level. Or, if you're new to dancing, then I suggest joining me in a practice round.
Давай. А що?
Becoming a professional dancer is never an easy feat. It takes lots of skill and effort to become the best. That is what I aim to teach you. These three empty circles are your dance steps. A solid circle will appear on the screen and you must click on it as it passes within the empty circle. Do not misclick the circle if it isn't inside the empty circle, or else you will mess up our dance steps. You also do not want to miss clicking a circle or else you miss a step and it could ruin the dance.
Ага.
This bar at the top shows your progress on how well you danced.
Ага.
If the bar is lower than 50%, then you have failed the dance.
Ага.
Do not fail. We around here strive for perfection.
Ага.
Now let's see you give it a go.
Ага. А, так це easy. Я тут просто буду. Так це easy взагалі.
Excellent. Now I think you're ready for the real dance.
Давай сразу медіум.
3, 2, 1. Dance.
А? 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 Чому так голосно? Мені музика мешає, вона занадто голосна. Поможіть, музика, я заголосна. Музика заголосна, не надо! Не треба! Клік.
Клік. Абагік, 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 абагік. Абагік. Він, віп, агомогіп. Да. Ага. Ага. Лови. Лови маслінку. На. На, бачите, я вже як професіонал просто. Я професіонал тепер в цій грі. Реально. Nice top, interactive чисто.
Excellent. You're a natural dancer.
Натуральний dancer. Да, я натуральний dancer, реально.
3, 2, 1.
Давайте сразу з харда почнемо.
Dance.
А? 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 Ага. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ярик, давай, давай. Що тут? Давай, Ярик, ти професіонал же ж. Давай. Давай. Вставай. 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 Давай. Давай. Чому така голосна музика? Мені це не подобається. Можна іншу музику поміняти? Мені така не подобається. Давайте там, не знаю, дідзі, вихідний, там та-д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 а, там не знаю. А це якась супер, мені вона не подобається. <laughs> Можна мені зовсім іншу музику? Мені страшно.
Excellent. You're a natural dancer.
Натуральний dancer. Знову я натуральний dancer, є! О, давайте спробуємо easy.
3, 2, 1.
Давайте easy спробуємо.
Dance.
Dancer. Це взагалі. Після харду це взагалі easy просто. Real talk, think about, man. Просто без одної помилочки просто пройду, і я стану супер натуральним dancer ом. <laughs> Natural dancer. Чисто натурал. <laughs> Це я, це я. А, куда? Не поняв. Не поняв. Я не зрозумів вашої мови. Сюди. Мені чомусь це нагадує якісь вайби з Five Nights at Freddy's. Реально, така музика, реально, це, цей, ніби реально Five Nights at Freddy's граю, але це не FNAF. Ну, хоча це пишуть, що це горор, але да. <laughs> І ми вже зрозуміли, що це горор. Так.
Так. Так. Так. Так. Так. Так. Так. Так. Так. Реп. Коли вже буде кінець? Я хочу кінець. Дайте кінець. Дай кінець. Дай кінець. Я хочу кінець.
Excellent. You're a natural dancer.
Ось, бачите, я натуральний. А що це за знак питання? А що ти зразу це от, де посмішка? Ти ж посміхалася.
Do you ever feel like no matter how hard you try to do the right thing you end up still failing?
Що? Я не поняв. Що ти хочеш від мене? Я нічого не хотів, я нічого не цей. Там було просто
Mistakes just keep happening.
Що місте? Я нічого, у тебе просто такі очі страшні, мені страшно. Музика затихла.
Then I suffer for my mistakes.
Мені... Ой-ой.
Now I'm here.
А чо темніє?
I am not me.
А що все чи так почервоніло, потемніло якось?
I am not one.
<laughs> Ну, ти, звичайно, класно. А 98 ЦН. Що? Не пон. Не зрозумів. Так. Ну, ніби все так же само, як і було. Я сподіваюся, там не буде оцієї дебілки, знаєте? Мені не хочеться з нею бачитися. Реально, тому що ця дебілка мені не подобається. Так, що взагалі тут іще є? Тут є якісь пазли, є Paint. Слухайте, може Paint відкрити, помалювати. Що тут можна помалювати? О, от я хочу помалювати ось це. Оце витвір мистецтва просто справжній. Справжній витвір мистецтва. Я вважаю, що це повинно бути витвір мистецтва. Я намалював отакий от малюночок. Мені дуже подобається. Так, зараз ми його замалюємо, і тут іще будуть. Так, де, так, давайте ми ще тут трішечки. А де ще, а є ще такі. А, о, тут є світліший. Так, давайте тут. Давайте тут трішки потемніше. Да, от, мені здається, оце витвір мистецтва просто реально. Оце, як можна зберегти цю штуку? Так, ну ладно. А що тут video editor? А що? You have not video installed. А, ну блін, <laughs> ну шкода.
Шкода, вибачаюсь. Так, Dia Clear. Тут якісь циферки, походу, у нас повинні бути. Ну, у мене є тільки 749 і 836, але <laughs> тут немає ще трьох і чотирьох цих чисел. Тому я не знаю, що тут іще є. О, давайте цей стрибучий Джуліан. О, Dreamer Studios, хоч щось створили вже не оці от Calvios Games, там, чи хто вони там взагалі. Ти мені вже не подобаєшся, <laughs> можна я не буду грати це. Але музичка прикольна. Зато музичка прикольна.
Hello there. My name is Julian, and I am very happy you are playing with me.
Здорово.
I love when people play with me. Use the arrow keys and spacebar to help me make my way up to the top.
Так. Ага.
Have fun.
Ага. А можна тут? А, ні, тільки стрілочки. Тільки стрілочки, так, ага. Значить тут. А стрибати тут над. Ага, пробіл, все, я зрозумів, все, добре. Так. Стрибаємо. Стрибаємо. Так. Ми ж платформинг майстер. Що я, Ярік, по. Так, да. О, все, застрибнули.
Yeah, I did it. Now on to the next level.
Є.
This looks a bit tougher, but I should make it through.
Що це таке? Що це взагалі таке? Так, ну ми. Так. Ну, це ми на easy пройшли.
Yeah, I did it. Now on to the next level. Now this looks challenging.
А, не.
I can do this.
Так. Ой-ой-ой. Тихо, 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 тихо. Тут якийсь hitbox дуже дивний, він мені не подобається. Супер дивний hitbox, він мені зовсім не подобається, так. А! Та йо-моє, знову стрибати. Так. Так. Так, стоп, не по. Ну, звичайно ж, якась помилка. Не пройшли ми повністю гру. Що це за херня? Ну, давай, натискайся. Ти що? З глузду з'їхало, чи що? Ми тут взагалі-то гру проходили, і це все. А ти тут. Система, що ти така слабка? От реально, це реально якась 90, Windows 98, реально. От реально так він виглядав. Такий слабкий і дебільний. Да. Може тут. Може ще щось Так, стоп, щось. А чому в мене нічого не запускається? Що? Ей, це знов цей лисий! Лисий! Ти що тут?
It seems that a Problem has occurred.
Які проблеми?
But do not worry, as I have fixed the game and made it even better.
Тут немає ніяких проблем. Не надо мені нічого фіксити, давай іди геть звідси. Ми тут взагалі-то в шари ми хотіли пограти, в кулічки, давай.
I do have something to ask. Do you ever wonder if there's an afterlife? It's something I've really been thinking about. Well, anyway, let's play the game.
Та я не хочу з тобою грати, я вже пограв з тобою. Йди нахрен. Dreamworks Studios. Блін. Це хрень. От реально хрень якась. Знову.
Finally, a brand new challenge. This should be fun.
Що це таке? Тепер мені з цим грати треба? Так. Так, а ну мене, я так розумію, можуть вбити. Єма. Мені це взагалі не подобається. Тут і хітбокс поганий, і я не хочу попастися на ці штуки. Опа. Так.
Yeah, I did it.
З першого разу.
Now on to the next level.
З першого разу.
Oh boy, here comes a real challenge. Let's do this.
О, ні. Знову це. О, о. Опа. Опа. Ага. О! Оце звуки, звісно, тут. І що мені робить? А як там проходить? Ви що, з глузду з'їхали? Ви що, серйозно, розробники? Як мені. Та ти знущаєшся?
Yeah, I did it. Now on to the next level. The end is near and yet so far.
Що це за хрень? Блін, ти. Цей рівень сам по собі лайно, а його ще зробили ще більш лайновішим. Блін, та йомаю. Та йомаю. Та йоп твою дивізію. Опа, опа, ні, ось так от. Опа, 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 Big Brain Ярик, Big Brain Ярик, все просто Big Brain Ярик просто. Майстер платформінгу і Big Brain Ярик. Так, ми будемо супер обережними, супер обережними. Супер. Ні, будь ласка. Ні, нічого, Ярик Big Brain все долає, о, з другої спроби. Бачите, я з другої спроби це зробив. Все, бачите, який я Big Brain Ярик просто, реально. Професіонал просто у цій грі.
Так, тут трішечки залишилося. Головне, щоб не впасти. Ну, звичайно ж, помилка, блін, іди ти нахрен. Ну, конечно, да. Ми не пройдемо цю гру взагалі. Ну, іди нахрен отсюда. Взагалі. Дебіла шматок. Фу. Знову на мене називають БДІО. БДІО. Мені здається, мені треба перейменувати в канал в БДІО. Давай, запускаємо комп. Так. Лисий, ти де? Ти сподіваєшся, ти не з'явишся зараз тут? Лисий. Ходи десь попісай. Еро. Не поняв. У мене помилка вихвачує, я не можу зайти нікуди. Нікуди не можу зайти. Що за звуки? Ідіть нахрен отсюда! Я взагалі нічого не зробив. Ей! Якщо чесно, мені дуже некомфортно в цій компанії вашій. <laughs> Давайте. Що сталося? Це знов цей лисий!
Do you ever wonder why death happens?
Іди нахрен, лисий!
Death comes unexpectedly. One moment you're fine, then it all ends.
Що?
So, you must die. You must die.
Він мені каже померти.
You must die. You must die.
Йо-майо! <laughs> О, сиді екранчик. Смайлик. <laughs> Смейл. <laughs> Нахрена два скримера? Ви що, гоните, розробники? Ви що, з дуба рухнули? Е? Блін, тепер ще штани стирати треба, слухайте, оце все от ваше, оце що, блін, оце всі ваші. Слухайте, мені здається, я вже не хочу грати в цю гру, пішла вона в дупу, знаєте, оці всі ваші балакаючі Геральди, стрибаючі Джуліани, блін, стрибунці, прихунці, блін, оці всі ваші, оці от Dancing Дерсі, оці всі ваші, пішли вони в дупу, бо і математика теж іде в дупу, і правильно, що я її на ЗНО не проходив, фу, пішла вона нафіг. Ну, а я з тобою прощаюся, якщо ти хочеш продовження даної гри і хочеш, можна сказати, побачити, що тут далі є за ігри і так далі, то обов'язково став свою вподобайку, підписуйся на канал і в коментарях обов'язково пиши, чи зачепила тебе ця гра, чи злякався ти взагалі. Ну що ж, Ярік, з вами був Yaroslav, всім па-па, мої черепашки.